Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Принц Дуралей». Принц Авреліо був гарним юнаком, сміливим воїном і до того ж мав багато різних інших гідностей. Але ніхто не величав його ні мужнім, ні відважним, прозвали його в народі Дуралеєм. І справді, хоч був він сильним і спритним, але, прямо скажемо, розумом він не відрізнявся. Уже дуже довго до нього все доходило, і нерідко він приймав ріпку за дідку, а гори за штори. Відправився якось він на війну. Ну, а тому, що він був все-таки принцом, йому доручили командувати цілим флангом армії. Ви з вашими солдатами повинні взяти он той міст, сказав йому генерал. Принц Авреліо провів операцію як можна краще, атакував супротивника, відігнав його від моста, а потім велів солдатам розібрати міст на каміння, узяти на плечі і віднести генералу. Я взяв міст, як ви наказали, доповів принц. От він перед вами. Молодчина! І як же тепер переслідувати супротивника? А супротивник тим часом не ламав по-дурному голову, а з криками «Ура! Ура!» перейшов у наступ. Усе військо пустилося тікати. Усі, крім Авреліо, тому що принц ніколи не відступав. До того ж він неправильно зрозумів крики «Ура! Ура!», вирішив, що війна закінчилася і прийшов мир. Авреліо взяли в полон. Але коли дізналися, що це він велів розібрати міст, стали ушановувати героя. Треба ж, здивувався принц, як вони люблять мене. Він часто приймав гарбуз за морквину і дивувався, чому його раптом посадили в темну камеру.
Що за дуралеї такі? Спочатку ушановували, а тепер тримають у в'язниці. Він опустився на солом'яну підстилку і заснув. Вранці його розбудив сонячний промінь, що проникнув у маленьке віконце з товстими залізними поперечками. Принц Авреліо підтягнувся на руках і виглянув назовні. Він побачив порожній дворик, оточений високими стінами, а у вікні навпроти теж загратованого. Сумне обличчя гарної дівчини. Гарної, вона здалося Аврелію прекрасною, такою прекрасною, що в нього сильно забилося серце, а очі наповнилися сльозами. «Чому ти плачеш, юначе?» – запитала дівчина, примітно помахавши йому. «Не знаю», – відповів Авреліо. «Мої співвітчизники праві, називаючи мене принцем Дуралеєм». Дівчина посміхнулася. «Я чула про тебе, чула, що тебе будуть тримати у в'язниці доти, поки твій батько не дасть стільки золота, скільки ти важиш». От виходить, чому вони так зраділи, коли взяли мене в полон, догадався принц. Не плач, продовжувала дівчина. Рано чи пізно ти повернешся додому. Куди сумніша моя доля. Я сицилійська принцеса, мене звуть Роза. Я пливла на кораблі, а пірати захопили мене і продали на схід. І тепер жахливий чаклун тримає мене у в'язниці. Він хоче, щоб я пішла за нього заміж. Це його володіння, ти теж тепер його власність. Він одержав тебе в подарунок від султана на подяку за чаклунство, що допомогло йому здобути перемогу. Авреліо слухав сумну історію Рози, і сльози, великі, як горіхи, котилися по його щоках. Дивно, думав він, плачу і сам не знаю чому, тільки почуваю, що мені легшає. Що ж зі мною відбувається? Роза! Викликнув він, відвернувшись від своїх думок. Не втрачай надію! Твоя доля стане моєю долею, і я женюся на тобі.
Спасибі, добрий принце, у тебе шляхетне серце, але як ти зможеш здолати чаклуна Берсанте? Я подумаю. Мабуть, уперше в житті принц ужив дієслово думати. Хто знає, може, це сльози прояснили його розум, а може, так подіяли на нього горе і любов. Ні, звичайно, вирішив принц Авреліо. Тепер я зовсім не дуралей, я був їм. Це я зрозумів завдяки темниці і Розі. Дівчина відійшла від вікна. Авреліо теж спустився на підлогу і став думати. Думав він, думав, але так і не зміг придумати, як вибратися з в'язниці разом із Розою. Як же ж насправді важко думати, здивувався він. Я не звик цього робити. Ну, нічого, звикну. І тоді тримайся, Берсанте, жалюгідний чаклун. Побачимо, хто переможе. Роза теж задумалася. Вона давно вже звикла міркувати. Чаклун тримав її в неволі більше року, і весь цей час вона не бачила нікого, крім ненависного старця з лютим обличчям і таким же лютим серцем. Але їй не вистачало сміливості вступити з ним у боротьбу. Слова принца Авреліо схвилювали дівчину. Вона відчула, як у душі її вперше засвітилася надія. Мабуть, принц Авреліо передав мені трохи своєї мужності, подумала вона. Це саме те, що мені зараз потрібно більше за все. А в мужності є така властивість. Людина виявляє її в собі саме тоді, коли вона їй вкрай необхідна, або ж коли зовсім утрачає надію, що вона знайдеться. У ту ніч Роза обережно пробралася в кабінет Берсанте, де зберігалася велика книга заклинань. При світлі місячного сяйва дівчина відшукала заклинання, щоб вибратися з в'язниці, і прочитала його, намагаючись запам'ятати кожне слово, саме коротке з яких виглядало так: «Боросква трисква фулька валька лязіно». Переконавшись, що добре запам'ятала заклинання, дівчина поспішила назад в камеру і прийнялася чекати ранку.
На світанку чаклун Берсанте поїхав кудись у своїх справах, і Роза побігла до віконця. «Авреліо!» – покликала вона і відразу ж побачила його. Бідолашний юнак за всю ніч ні на хвилинку не стулив очей і думав. Але, як ви знаєте, у нього мало було практики в цьому ділі, а тому він так і не знайшов того, що шукав. Але заклинання, що повідомила йому Роза, він запам'ятав із першого разу, так що дівчині навіть не прийшлося повторювати його. А тепер потрібно вимовити заклинання, затуливши очі і стоячи на одній нозі, пояснила Роза. Почнемо разом, тільки спочатку я хочу сказати тобі спасибі за те, що дав мені мужність боротися за волю. Я теж, відповів Авреліо. Хочу сказати тобі спасибі за те, що ти змусила мене думати. А тепер прочитаймо. Не встигли вони вимовити останній склад, як стіни в'язниці зникли, і молоді люди виявилися в кареті. Роза! Авреліо! Вони почули голосні ржання. Четвірка відмінних коней, що були впряжені в карету, нетерпляче постукували копитами, очікуючи удару батогом, щоб пуститися вскач. Авреліо схопив поводи, хльоснув коней, і вони відразу понеслися, майже не торкаючись землі. «Вперед!» – кричав Авреліо, підганяючи коней. «Ми вільні! Повертаємося додому!» Але божевільна скачка тривала недовго. Втікачі побачили, як по краю дороги сковзнула сліпуча блискавка. І карета зупинилася, як укопана. Коні раптом зникли. Замість них чотири крихітні равлики здивовано ворушили своїми ріжками, марно намагаючись підняти голоблі. «Вперед! Вперед!» – кричав Авреліо. Але не думайте, ніби він все таки же дуралей і сподівається за допомогою равликів зрушити з місця карету. Ні, він схопив Розу за руку, і вони пустилися бігти через поле до лісу, що виднівся вдалині.
Лиховісний сміх роздався в них за спиною. Це чаклун мчався слідом у колясці, в яку була запряжена тигриця. На колінах Берсанте лежала велика книга заклинань, і вітер перегортав її сторінки. Я перетворив ваших коней у равликів, радів Берсанте. Але це дрібниця. Це тільки початок. От що далі буде. Не бійся, на бігу умовляв Авреліо Розу. Ми тепер сильніші за чаклуна. Зненацька нова перешкода. Річка опинилася на їхньому шляху. В очереті погойдувався човен. Авреліо обережно опустив Розу в човен, стрибнув у нього сам, схопив весла і прийнявся гребти. Чаклун був уже на березі. Він гарячково перегортав свою книгу. От що вам потрібно! Закричав він і швидко прочитав заклинання. У ту ж хвилину човен зник. Авреліо з Розою повисли в повітрі. Весла перетворилися в огидних хробаків. І юнак відразу ж бурнув їх у воду. Ми в нього в руках, бліднучи прошепотіла Роза. Але Авреліо кинувся разом із нею у воду і поплив до іншого берега, де починався ліс. Чаклун, слідкуючи краєм ока за втікачами, знову перегортав свою книгу. Знайшов! Зрадів він. Ще одне зусилля. От як ви вже на березі. Ну, дивіться. І в ту ж мить, коли Авреліо виходив із води, несучи на руках Розу, що майже втратила свідомість, чаклун вимовив нове заклинання. Дерева раптом зарухалися, немов живі істоти, і стали оточувати втікачів щільним кільцем. Пастка! Кричав чаклун. Ви в пастці! З радостю він підхопився, заплескав у долоні і погано зробив, тому що книга, що лежала на колінах, упала у воду. І вода підхопила її і понесла геть. Книга пливла, немов крокодил, поки не потрапила у вир і не зникла в пучині. На поміч!
Закричав Берсанте. Мій скарб! Тим часом тигриця, впряжена в коляску, улучила момент і, рвонувшись, вискочила з хомута. Чаклун був більше невладний над нею. Ловіть! Ловіть мою книгу! Кричав Берсанте і рвав на собі волосся від розпачу. Я ж не вмію плавати. Допоможіть! Але ніхто не чув його. А якщо б хто і почув, навряд чи прийшов йому на допомогу. Роза й Авреліо були врятовані. Дерева раптом тихо відступили і знову завмерли на своїх місцях. Яке щастя! Зрадів Авреліо. Ми справді сильніші за чаклуна. Останнє можна доказати двома словами. Вони повернулися додому і зіграли весілля. І всі забули прізвисько принца. А Берсанте, залишившись без книги заклинань, загубив свою силу і був вже нікому не страшний. Щоб не померти з голоду, йому прийшлося просити милостиню. Одні кидали йому в шапку фальшиві монетки і сміялися. Ану, чаклун, перетвори їх у золоті цехіни. Інші, навпаки, жаліли його і кидали декілька сольдо. Усе таки старець є старець, навіть якщо він колись був лютим чаклуном. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.